Вітаємо у програмі «Вело-безпека та щастя творчості». Сьогодні у нас відбувається цікавий такий велопрес-клуб. Ми дізнаємося про сюжет гуманістичної сучасної літератури, про різні невигадані історії. От, ну, знаєте, для початку така інформація, що Асоціація велосипедистів Києва проводить різні акції, і от будь-яка наша справа з велосипедом, тобто спілкування, катання, ну, треба для початку його підготувати. Прості правила безпеки, коли ми маємо і руль, і сідло, все це підготувати. І є ще такі правила, ми окремі сюжети робили, коли мовчить мобілка, так образно можна сказати. От якщо ми їдемо на велосипеді і нам хтось телефонує, навіть якщо це буде, я так жартую, з всесвітньої газети New York Times, все одно <laughs> не відповідайте на дзвінки, тому що безпека руху понад усе. І коли ми їдемо, ми за кермом, то не треба ніяк на телефони відволікатися. От, є відповідні посилання, налаштування велосипеда перед поїздкою, є такі цікаві моменти життя, основи безпеки, ну, як кажуть, крути педалі обережно та творчо. А от справа в тім, що велосипед – це такий, знаєте, стиль життя, що покращує і емоції, і фізичний стан, фізичне здоров'я. От, про це є багато сюжетів, а ми плавно перейдемо саме до творчості і дізнаємося про те, як велосипед залишив свій класний слід в українській літературі і в невигаданих історіях, що також буде прикладом української сучасної літератури. Я з задоволенням нашу глядацьку аудиторію ефіру представляю наша творча молодь Роман Маслов, палкий прихильник велосипедів, безпечної їзди. Романе, вітаємо. Вітаємо Романа. Також з нами сьогодні молодіжне телебачення ФСТВ Іван Скляр та Олександр Васильцов.
Вітаємо всіх.
Вітаємо. З нами сучасні бібліотекарі, ось Харківський державний музичний ліцей. Вітаємо вас. Наших бібліотекарів вітаємо.
Вітаю.
Вітаємо.
Вітаю.
Також вітаємо пані Юлію Петрухно, і бібліотекаря, і письменницю.
Вітаю.
Вітаємо. Вітаємо Андрія Івановича Халіна, нашого палкого прихильника велосипедного спорту, літератури і психолога фахового.
Вітаємо. І зверніть увагу, вже у нас починається велопрогулянка, така, знаєте, дуже креативна, дуже творча. От відеоілюстрації якраз Роман Маслов створює такі креативні ілюстрації, відеоінтерпретації гарного настрою. От. Хочу зробити короткий анонс книжок, сюжети яких якраз згадують про життя велосипедистів. От, наприклад, шкільна бібліотека, серія Ярослав Стельмах «Митькозавр із Юрківки». Ну, цю книжку, звичайно, читали. Ми хочемо подякувати бібліотека Харківського державного музичного ліцею. Юні музиканти не тільки шкільну програму вдало опановують, але й творчо її досліджують, інтерпретують. Так от, згадка про велосипедиста на оцій сторіночці 174-й. В другому розділі з'являється такий собі прототип, який себе показує як майстер спорта, велосипедного спорту міжнародного класу. І така приміточка у майбутньому. Ну, щоправда, в нього виявився такий подряпаний велосипед, от, і культура спілкування, на жаль, у цього хлопця ну, була не дуже хо-хо, пролунав за нашими спинами насмішкуватий голос. Про яку втому може йти мова? Хіба такі хвацькі й відчайдушні мандрівники стомлюються? Хіба мають вони на це право? Ми обернулися. Перед нами шкірив зуби хлопець років 14, притримуючи лівою рукою пошарпаний велосипед. Я думав, вам буде приємно познайомитися із майстром велосипедного спорту міжнародного класу Василем Трощем. Звичайно, у майбутньому. Ось так Митькозавр із Юрківки, бачите, і велосипед свій слід також там залишив. Ну, велосипедист, щоправда, був не дуже. Але в сучасній українській літературі є більш позитивні сюжети. Ганна Макуліна, «Гном Тарасик». Це, знаєте, такі дитячі книжки, дитячі казки, що містять собі дорослі думки. Про те, як треба ділитися. От подивіться, який ведмедик сумний на цій ілюстрації. Іван Михайлович зараз зробить фото цієї книжки.
А ще раз, будь ласка.
Так.
А на розгортці.
Так. І от ось тут.
Дякую.
Дякую вам. Ведмедику, чому це ти сам, де твій брат? Адже про вас кажуть, не розлий вода. Я погано вчинив, зітхнув той, не дав братові покататися першому на велосипеді. Тепер він на мене ображається, а гратися на самоті зовсім не цікаво. Тому й сумую, що мені робити, Тарасику? І от вони знайшли таке рішення. Вихід із ситуації. Нумо їздити на велосипеді по черзі. Тоді ніхто не ображатиметься, запропонував перший, а другий з радістю погодився. Незабаром ліс наповнився веселим сміхом братиків, і Тарасик подумав, які молодці наші ведмежата. Ось. Катаються по черзі дуже дружньо. Це такі дитячі історії, які спонукають дорослих дійсно ділитися, ставитися гуманно, поважати думку інших, ну, звичайно, не хизуватися. І ми плавно переходимо до прикладу таких сімейних велосипедних прогулянок. Тому що велосипед – це такий стиль життя, що поєднує творчі родини. От саме так відбувалося влітку минулого року. На Слобожанщині у місті Суми відкрилася персональна виставка фоторобіт Андрія Мозгового. Він сумчанин, фотохудожник і викладач. Ми, до речі, його в ефір запрошували, але він на роботі зі студентами не зміг приєднатися, але щирий палкий привіт передавав нашій глядацькій аудиторії. От була така виставка фотографій «Місто Суми», 4 сезони, це багато було виставок. І «Моє місто». Така фотовиставка відбулася влітку 24-го року, де він розповідав про Суми, місто з багатою історією та прекрасною природою. Так от, що цікаво, окремо можна подивитись ту виставку, але стосовно велосипеда. От це для мене, чесно сказати, була, знаєте, така, ну, дуже така реальна життєва несподіванка або сюрприз. От я брав інтерв'ю у пана Андрія Мозгового, і останнє було моє запитання про його секрети щастя у творчості. От дословно я його запитав, наскільки вам вдається займатися фотомистецтвом у цей нелегкий період війни. Навіть зараз він відповів, коли важко фотографувати, фотографую красиві місця рідного міста. Вважаю важливим дати людям відчуття радості та позитивні емоції. І от я запитую, напевно, маєте власні маленькі секрети щасливої творчості? Відповідь Андрія Мозгового.
Любимо багато подорожувати родиною в межах міста на велосипедах. Завжди в цей час беру фотоапарат із собою. От тут ви можете подивитися велосипедом до школи. От такі є методичні поради від
А ну, пробачте, трошки скріншот ще. Ага. Дякую.
От такі є поради від Асоціації велосипедистів Києва. Що мені в цій історії дуже так запам'яталося і припало до душі, що фотохудожник Андрій Мозговий, він знайшов таку фішку, от саме завдяки велосипедному спорту, не професійному спорту, а як способу життя, способу родинного спілкування. Він їздить, навкруги дивиться і робить фотографії, і експонується на виставках, і в Німеччині в 24-му році, і багато така творча біографія. Ось так. Тому, як ми бачимо, тема велосипеду в нашому житті, вона насправді дуже така цікава. І я би хотів так короткі репліки почути, особливо від тих, кого ми ще не чули, надати слово от пані Катерина, як ви ставитеся до велосипеду? Полюбляєте на якомусь велику кататися?
Ну так, <laughs> я
Полюбляєте, так? Угу. Дякую. Пані Юлія, ви що скажете про велосипед? Є у вас такий маленький друг, напевно, з яким ви теж постійно якось спілкуєтеся? На колісах, друг на колісах.
Ні. Ні.
Угу, зрозуміло. А як вам сподобалися от ці історії от, про маленьких ведмежат, про цього кандидата в майстри спорту в майбутньому, щоправда, який подрапаний велосипед мав? От чому воно так, як ви гадаєте?
Не знаю, але це дуже цікаво.
Угу. Дякую. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, пару слів про те, як треба, ну, з велосипедом просто дружити, поважати його, як наприклад, ми маємо домашніх тварин, то велосипед теж, хоча і не жива істота, але якось так треба вміти з ним спілкуватись, ну мені так здається, а ви як гадаєте?
Дякую за запитання, пане Леонід. Насправді так, велосипед – це не лише транспорт і не лише засіб для спорту. Це як життя. Особисто в мене є велосипед класичний, ще турист. Я полюбляю кататися до Сажиного Яру, кататися по парку Горького. Велосипед для мене – це як стиль життя. Це допомагає розслабитися, відволіктися, Відволіктися від жахів війни, подивитися усю красу нашого рідного міста, яке найкраще у всій Україні. Бо коли ми передвигаємося на автівки, чи на таксі, чи на громадському транспорті, ми не бачимо всього цього, що бачимо саме, коли катаємося на велосипеді. Я дуже полюбляю велопрогулянки та хочу побажати усім якнайчастіше виходити з дому, із будинку, кататися на велосипедах і наблюдати красу рідної природи. Бо наразі ми йдемо до Європи, і там навіть чиновники, різні діячі, громадські, політичні, вони часто їдуть на роботу на велосипедах, бо це екологічний транспорт. На відміну від автівки, він не загрязняє атмосферу, навіть електроавтівка, вона теж загрязняє, а от велосипед ні. Тому це екологічний транспорт, раджу всім.
Дякую. Дякую. Ми бажаємо нашим глядачам знайти, в кого там десь там в сараї, десь там в коридорі якось так загубився, почистити, помити його, той велик, і якось трошечки, поки дозволяє погода, щоб не тільки ви були у формі, але щоб велик був у формі, то треба трошки покататись. Ну, колеса мають крутитися, це цитата з творчості Уласа Самчука мені зараз пригадалася. Ось так. Тому, одним словом, колеса мають крутитися, і це має бути безпечно, творчо і цікаво. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.